Надя, дякую тобі. Така в тебе енергія була, що я аж ух, зарядилася додатково до своєї енергії. Дякую, дорога. Друзі, вітаю. Я також зараз поділюсь своєю презентацією, попрошу у вас буквально кілька реакцій, що вам її видно, і розпочинаємо, тому що в мене до вас є досить серйозна розмова і дві дуже важливі теми. Перша тема – це те, що ви вже знаєте, а також я хочу зробити вам деякі важливі акценти. І друга тема – це новинка, нова рекрутингова кампанія. Отож, я бачу, що вам видно мою презентацію, тому поїхали. Зараз ми попрацюємо над двома найпотужнішими і дуже сильними інструментами для роботи з каталогом два. А перша тема – це повернення негайної знижки мінус двадцять відсотків. Ви чудово давно вже знаєте, що в другому каталозі, от сьогодні, буквально незабаром, коли відкриється каталог і сайт, у вас вже буде у всіх партнерів бренду можливість отримувати негайну знижку мінус двадцять відсотків на всі продукти з бонус-балами. Тепер, на що варто звернути увагу і пригадати собі, а також пам'ятати. Наприклад, яким чином працює дана знижка. Ви зараз бачите на візуалізації і на прикладі. Коли в нас з вами, як партнера бренду, є сума замовлення на тисячу триста гривень, то негайна знижка мінус двадцять відсотків говорить про те, що ми до оплати маємо одну тисячу сорок гривень. А тепер давайте з вами подивимося е, технічно і фізично, як це буде відображатися в особистому кабінеті. Це є е, невеличке уточнення, тому що е, дана знижка буде відображатися не так, як ви звикли, але також досить зрозуміло, на що варто звернути увагу. Коли ви поставили продукт у свою корзину і відкрили, натиснули саме на корзину на даному етапі, який ви зараз бачите в особистому кабінеті, ви бачите ціну каталогу поки що. Де ви бачите інформацію з врахуванням знижки, негайної знижки двадцять відсотків? Бачите, у вас внизу є така стрілочка, ви її натискаєте, вам відкривається підсумок даної корзини на поточному етапі. І е, коли ви відкриваєте це меню знизу, воно у вас підлітає вгору, ви бачите врахування цієї знижки. Тобто, іншими словами, вона по принципу і технічно відображатиметься так само, як відображається welcome знижка, наприклад, для нових учасників е, на сьогоднішній день. Тож, поставили продукт в корзину, ми ще бачимо каталогову ціну. Та якщо ми натиснемо стрілочку внизу, в підсумку суми замовлення ми бачимо, що наша знижка врахована. двадцять відсотків – це є триста тридцять гривень на конкретний продукт, наприклад, якщо дивитися на Wellness Pack і на його каталогову ціну. Важливо, що негайна знижка мінус двадцять відсотків розповсюджується на продукти з бонус-балами. Тепер також важливий момент, який приходить із зміною повернення негайної знижки, це те, що кошти, які є в гаманці Oriflame, які є, які будуть продовжувати туди потрапляти і накопичуватися, вони можуть оплатити до п'ятдесяти відсотків від вартості замовлення. Як це виглядає на прикладі учасника? Є в нього замовлення на тисячу триста гривень, і, відповідно, якщо в нього до, до цього були певні гроші на гаманці, в даному прикладі це баланс тисяча гривень, то е, баланс гаманця оплатить половину вартості цього замовлення, тобто шістсот п'ятдесят гривень. І учасник заплатить шістсот п'ятдесят гривень, тобто половину. Якщо подивитися на партнера бренду, тут дещо інша послідовність, тому що партнера бренду ще є негайна знижка мінус двадцять відсотків. Отож, коли у партнера бренду на бала-, на балансі гаманця є, наприклад, тисяча гривень, чи, звичайно, індивідуально це можуть бути різні суми у вас, є замовлення у партнера бренду на тисячу триста гривень. Спочатку віднімається негайна знижка мінус двадцять відсотків, тому до оплати за цей продукт чи ці продукти стає тисяча сорок гривень, і коли в нас є гроші на гаманці, на цю тисячу сорок гривень враховується мінус п'ятдесят відсотків, максимум до п'ятдесяти відсотків з нашого гаманця. Тому до оплати буде п'ятсот двадцять гривень конкретно в даному прикладі. А ліворуч на слайді ви зараз будете бачити е, живий, справжній приклад в особистому кабінеті, коли ми замовили Wellness Pack. Дивіться, що у нас відбувається послідовно. Спочатку є сума замовлення, сума цього продукту по каталогу тисяча шістсот п'ятдесят гривень. Потім ми з вами вже знаємо, що у нас віднялися мінус двадцять відсотків негайна знижка. Це мінус триста тридцять гривень від цієї суми тисяча шістсот п'ятдесят. І ми бачимо, що в нас ще й в гаманці є також кошти. Відповідно, у нас сплачено з гаманця шістсот вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Це третій етап. Тобто спочатку від суми замовлення, від суми, яка є каталогова, віднімається негайна знижка, а потім від того, яка стала, як, яка, яка є сума після відня-, того, як віднялася негайна знижка, віднімається сума накопичень в гаманці. Відповідно до того, яка є сума, вистачає її для оплати п'ятдесят відсотків, чи це буде трошки менше. Будь ласка, поставте мені ваші щедрі плюси, що вам зрозумілі ці деталі, і ви будете їх пам'ятати, і будете готові відповідати на питання, якщо раптом у вас вони будуть надходити від ваших партнерів бренду е, чи учасників. Я бачу ваші реакції, дуже вам дякую за цю е, активність, тому ми з вами е, рухаємося далі. Далі в мене для вас е, повідомлення про нову рекрутингову кампанію, яка стартує у нас вже от-от скоро, з другого каталогу. Ця кампанія матиме назву «Шеф-кухар вдома два нуль». Візуально ви бачите зараз подарунки, які пропонуються в даній рекрутинговій кампанії, які вам знайомі. Ми знаємо, що це, по вашим відгукам, дуже круті подарунки, тому ми вас чуємо і повертаємося з такими класними пропозиціями.
Ця пропозиція на другий, третій каталог – це можливість отримати набір ножів із нержавіючої сталі. Знаєте, якщо мене запитається, Юля, а як ти на хлопський розум поясниш і, е, перевагу цих ножів? Я б сказала, вони вічні. Тому що це реально мега крута якість ножів, це шикарна, шикарний стиль, який впишеться в будь-яку кухню. І, звичайно, це бренд Tefal, який себе дуже гарно рекомендує у подібного роду категорії продуктів. Що треба зробити для того, щоб забрати цей набір ножів з, зі стартом каталогу номер чотири? Адже ви пам'ятаєте, що видача рекрутингових подарунків у нас стартує через каталог після того, в якому каталозі відбувалася дана кампанія і даний конкретний продукт. Що треба зробити? Ви знаєте ці умови дуже гарно, ви з ними вже дуже довго працюєте. Отож, нам потрібно мати, нам потрібно бути спонсором, запросити нового рекрута, учасника або партнера бренду, і важливо, щоб ця людина була запрошена, зареєстрована безпосередньо в другому каталозі, якщо ми говоримо про набір ножів. Нам особисто треба зробити мінімум сімдесят п'ять особистих балів, запросити таких чотири новачка другого каталогу, учасники чи партнери бренду, і допомогти їм, цим мінімум чотирьом рекрутам, зробити сумарно не менше, ніж двісті балів. І таким чином даний набір шикарних ножів Tefal з нержавіючої сталі, аж трьох штук, буде вашим у відкриття четвертого каталогу. Будь ласка, поставте мені ваші саме сердечки, що ми вас записуємо до списку видачі. І е, ми фіксуватимемо цю інформацію для того, щоб розуміти, угу, скільки в нас буде спонсорів на ножі. Бачу ваші сердечки, дякую. І, звичайно, що в третьому каталозі в рамках даної кампанії на вас чекатиме пательня ВОК. Це шикарна сковорідка, яка реально зробить ваші вечері, сніданки чи навіть обіди по-справжньому особливими, тому що це глибока сковорідка з шикарним дном. Це, по-перше, Тефаль, а ви знаєте, яке в них покриття, і там можна зробити в ній абсолютно все. Будь-які страви, навіть я, яка не сильно готує, шикарно в ній готую і насолоджуюся цими моментами на моїй кухні. Умови аналогічні, тільки вони відносяться до третього каталогу. Мінімум сімдесят п'ять особистих балів. Запрошуємо трьох, чотирьох новачків в третьому каталозі, які стануть рекрутами і сумарно зроблять не менше, ніж двісті балів, всі четверо, і отримуємо в п'ятому каталозі з його відкриттям ось таку крутезну сковороду ВОК. Ножі і сковорода нам ідуть за дев'яносто дев'ять гривень, але це буквально е, мізерна ціна, тому що ми знаємо з вами, яка, яка справжня вартість даних продуктів, це не є таємниця, Google нам дуже швидко цю інформацію покаже, тож, будь ласка, зробіть все, щоб на вашій кухні було таке класне, стильне і якісне поповнення. І е, Я чекаю від вас традиційні сердечки, що сковорідку ми також за вами бронюємо. Я зараз дивлюсь на вас. Угу, добре. Сердечки ваші побачила, дуже дякую. Отож, ми з вами пропрацювали запуски, запуск інструментів з каталогом номер два. Я побачила ваші реакції, я дуже дякую вам за підтвердження, за плюси, за активність і з задоволенням і радістю. Хочу передати слово наступній спікерці. Зараз, друзі, готуємо максимально блокноти, ручки, уважність, адже на вас чекає просто неймовірна інформація. Наталя.